І взагалі я сьогодні зранку сюди прийшла в магазин за кормом. Я не очікувала. Був конкурс, були цікаві люди, цікава була подія. Цей досвід мене дуже вразив, тому я задоволена.
Клас, я дуже щаслива. Я так засмутилася, коли судді, дві судді, прям так мою страву. Ду-ду-ду-ду. Я стою така, мені так образливо, як несправедливо. Я кожну, кожну морквиночку готувала, два пальчики порізала, готувала, різала, як. О, але я виграла, я щаслива, справедливість є, слава Богу.
Я взагалі сьогодні задоволений. Я отримав маленький подарунок, і мені не треба їхати на таксі. Я поїду своїм ходом.
Розкажіть, що ви готували? Я готувала борщ. Як борщик? Нагодувала всю нашу знімальну команду, да?
Супермаркет шеф, фудмаркет шеф, фуд, господи, фудмаркет шеф. Фудмаркет шеф – це любов, друзі, це любов. Муа.